Ви не можете задіювати страх і перемагати.
Так.
Для страху нема жодного місця в цій справі.
Так.
Жодного.
Так.
Бо дух страху – це дух смерті.
Яким було б життя, якби ви зустрічалися з кожною ситуацією, наповнені вірою, проголошуючи, що з Богом, поки я не отримую перемоги, це ще не кінець? У своїй давно очікуваній автобіографії «Поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець» Мерилін Хікі, відома серед керівників держав по всьому світі, євангелист і служитель, розповідає про свою дорогу від теплої християнки з маленького містечка до пристрасної та всесвітньо відомої проповідниці Євангелія Ісуса. Нехай це надихне вас вірити Богу, щоб здійснювати великі речі у своєму житті, коли ви будете читати історії Божого надприродного благовоління. Від шлюбу та виховання дітей до служіння у підпільних церквах Китаю та дивовижних зцілень в ісламських країнах. Мерилін Хікі розповідає про те, якою є пригодою життя з Богом. На якому б етапі свого ходження вірою ви не знаходились, нехай ці стратегічні уроки з її життя допоможуть вам ходити у більшому успіху та помазанню у вашому житті. Дізнайтесь, як з Богом ви будете бачити своє призначення сповненим. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого» з Кеннетом Коуплендом і Мерилін Хікі. Сьогодні ви почуєте про надприродні ситуації, з якими Мерилін зустрічалась в країнах по всьому світі, і як жодні загрози не зможуть вас перемогти, коли ви у волі Божій.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Отче, ми дякуємо тобі сьогодні. Це був захоплюючий та дивовижний тиждень. Ми віддаємо тобі всю хвалу, честь і славу за все, що ти здійснюєш сьогодні по всьому світу. В ім'я Ісуса. Ми прославляємо Тебе за це, бо Ісус є Господь. І ми дякуємо Тобі. Ми прагнемо Твоєї присутності більше, ніж життя. В ім'я Ісуса. Амінь. І Мерилін, це було просто чудово.
Я дуже тебе люблю. Мені подобається бути з тобою.
Хвала Богу.
Твоя віра стимулює мою, я виходжу на новий рівень.
Амінь. І я прочитав тут наступне. Я не знав цього, доки не прочитав це. В Пакистані 32 смертники поклялися вбити тебе. І я хочу прочитати наступне місце Писання.
Так.
І почув я гучний голос, який говорив на небі: Нині настало спасіння і сила.
Now is come salvation and strength. Notice the word strength.
Зауважте тут слово «сила».
This is Revelation 12:10.
Це книга Об'явлення 12:10.
And the kingdom of our God and the power of his Christ.
І царство Бога нашого, і влада Христа Його. А що означає слово «Христос»?
What's the word Christ? The anointed one and his anointing.
Помазаний і його помазання.
You can never separate the anointing from the power.
Неможливо відділити помазання від сили і влади,
No. Or the power from
Так.
як і силу і владу від помазання.
the anointing. Very important.
Це дуже важливо.
For the accuser of the brethren is cast down, which accused them before our God day and night.
Бо скинутий той, хто звинувачував наших братів, який обмовляв їх перед Богом нашим вдень та вночі.
And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, or the confession of their mouths,
Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого, або сповіданням своїх уст, і не полюбили душі своєї навіть до смерті.
and they loved not their lives unto death. Now, this is, you have to be like this.
Вам потрібно бути такими.
You have to be so
Вам потрібно бути настільки
Сфокусованими.
focused.
сфокусованими.
I'm called to be here, and I'm going, come hell or high water.
Я покликаний бути там. І я буду там, незважаючи ні на що. Я робитиму те, що я покликаний робити.
I'm going to do what I'm called to do. I'm going to be there one way or the other.
Я буду там за будь-яких обставин.
And
І послухайте перше послання до Коринтян, 15 розділ.
listen, 1 Corinthians, the 15th chapter is there.
Це ось там,
Так.
And that 57th verse, thanks be to God, which always gives us the victory.
57-й вірш. Дяка Богу, який дав нам перемогу.
He's talking about victory over death.
Він говорить про перемогу над смертю.
He's talking about victory over the grave.
Він говорить про перемогу над пеклом та
Praise
Так.
могилою.
God.
Слава Богу!
I remember Oral called me one day, <laughs> and he said,
Якось мені зателефонував Орал Робертс і сказав: «Кеннете».
Kenneth, oh, I could tell he's really upset.
І я міг чути, що він справді чимось засмучений. Тож я запитав, що трапилось?
I said, what is it, son? Oh, he said, <laughs> he said, now Oral had had a stent put in back when those things were just very beginning.
Він відповів: «Знаєте, Оралу свого часу поставили стент. Ще тоді, коли з'явилась така технологія.
Now somebody said, I don't understand why Oral Roberts get all those people healed and he had to have a stent.
І хтось сказав: я не розумію, чому через Орала Робертса зціляли стільки людей, а йому самому довелося поставити стент.
Healing is not a reward.
Зцілення – це не нагорода.
Це так чудово.
Now, when you lay your
Коли ви
Так
hands
покладете руки на 2 мільйони людей,
чудово.
people, you're going to get
ви втомитесь,
Так.
tired, your faith
О, так.
ваша віра слабне.
gets worn out, you get beat up.
Вас постійно атакують.
Так.
Amen.
Амінь. І йому довелося звернутися за медичною допомогою.
And he had to have medical help. I mean, the man built a hospital, you understand?
І я маю на увазі, що цей чоловік також збудував лікарню, розумієте?
We believe in medicine.
Ми також віримо в медицину.
Well, this was the early days of stents, and they had a lifespan on it.
Отже, тоді ті стенти щойно з'явились.
This thing was over with and then some.
І в того стента, який стояв в нього, закінчився термін експлуатації.
And they wanted to go back in there and put a more permanent one.
Тож лікарі хотіли замінити його на постійний стент.
And he said, they told me, Oral, this is too big a risk.
І Орал сказав: вони сказали мені, Орале, це надто великий ризик.
See, Kenneth, can you imagine somebody telling Oral Roberts not to He was really mad.
Кеннете, ти можеш собі уявити, що хтось говорить Оралу Робертсу не ризикувати? Він був просто сердитий, він кричав в трубку.
He was hollering at the telephone.
І він сказав: вони сказали мені, просто розслабтесь, ставтесь до цього простіше і приймайте свої ліки.
And he said, why, they said, just take it easy and take your medicine.
Вони сказали, що я можу померти.
І щоб я не ризикував. Щоб Орал Робертс не ризикував. Але на тому боці на мене чекає щось приголомшливе. Мене це вразило. І Мерилін, це й досі живе в мені. На протилежному боці на нас чекає щось приголомшливе. Перемога над смертю – це щось приголомшливе.
Саме так.
І вам потрібно знати це, як ви знаєте своє ім'я, як ви знаєте розмір своєї шапки, що в нас є перемога над смертю.
Саме так. Так. Так.
І смерть не може вбити мене.
Звісно. Так.
Смерть не може вбити мене, доки я не виконую свою роботу.
Так. Саме так.
Сатано, ти не можеш зробити це.
Так.
Ти не можеш усунути мене звідси.
Так.
Ти не маєш сили і влади виштовхнути мене звідси.
Так.
Амінь.
Амінь.
Ви не здаєтесь доти, доки не отримаєте перемогу.
Поки не отримаєте перемогу.
Ви бачите це? Мерилін Хікі. Доки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець. Ми перемагаємо. Ми перемагаємо.
Ми перемагаємо.
Послухайте, я просто читаю те, що написано в кінці цієї книги. Ми перемагаємо.
Так.
Алілуя!
Так. Перемагаємо.
Слава Богу! Ми знову це зробили. Я захоплений тим, про що проповідую. Бо тут перебуває радість Господа. Алілуя! Слава Ісусу!
Так.
Розкажи нам про тих 32 смертників, які хотіли вбити тебе.
Це було моє третє зібрання.
Meeting, and I think it was, I want to say 27, maybe 32, but anyway, they took an oath to blow up the stadium and to kill me.
Здається, їх було 27, можливо, 32. Так чи інакше, вони поклялись підірвати стадіон і вбити мене.
So the government's all nervous, because they don't want the stadium blown up.
Влада нервувала, бо вони не хотіли, щоб підірвали стадіон.
<laughs> So thanks a lot.
Тому велике їм дякую.
Так.
And so,
Так.
Ми цінуємо їхню турботу.
Так. Дуже підбадьорливо чути це.
they said, you can't use the stadium.
І вони сказали, ви не можете скористатись стадіоном, ми не хочемо, щоб його підірвали.
We don't want it blown up. So I had to go and I got a football field, for the meeting.
Тому мені дали футбольне поле для проведення цього зібрання.
And so, people said to me, they're going to kill you.
І люди казали мені, вони вас вб'ють.
And I got this, what if they kill me?
І я подумала, а що, коли вони мене вб'ють?
Так.
I said, what if I'm a martyr?
Я сказала, що, коли я стану мученицею?
That's the closest place you can get to the throne in
Згідно 5 розділу
Так.
Revelation 5.
об'явлення, так ви можете опинитися
Так.
So I said, if I die, and then I told the devil, I said, if I become a martyr, I'll be very famous.
ближче всього до престолу Божого. Тому я сказала, якщо я помру, тоді я сказала дияволу, якщо я стану мученицею, я стану дуже відомою.
Because they say they killed some old lady in Pakistan.
Бо всі будуть казати, вони вбили літню жінку у Пакистані.
Look how cruel these people are.
Подивіться, які ці люди жорстокі.
And people will say, oh, she died for her faith.
І люди будуть казати, вона померла за свою віру.
So I said, if you want to kill me, I'm going to get more saved than I do in my life.
І я сказала, якщо ви хочете мене вбити, то я приведу до спасіння більше людей, ніж раніше.
Так.
And that was the end of that.
І на цьому все скінчилось.
Так. Ти могла сказати, пам'ятаєте Самсона?
Так.
Так.
І ось ще одне, до чого ви звертаєтесь.
They got nervous, so they hired a man with a gun outside my room 24 hours a day because they didn't want
Вони почали нервувати, і вони поставили біля мого номеру озброєного охоронця, який знаходився там 24 години на добу, бо вони не хотіли, щоб мене вбили.
And I slept very well.
І я спала дуже добре.
And at that time, I was memorizing the Gospel of John.
Я в той час вчила на пам'ять Євангелію від Івана.
So when I get afraid, I just start speaking the scriptures.
Тому, коли мені стає страшно, я просто починаю говорити ці місця писання.
Так, амінь. Слава Богу.
Yeah.
Так.
And I look back at some of these things, being warned, but if
Тому, коли я оглядаюсь назад на всі ці речі, на всі ці попередження,
Ви це зробите.
God has called you to do it, I don't want to miss what's on the other side of the mountain.
але якщо Бог покликав вас це зробити, я не хочу пропустити те, що знаходиться з іншого боку цієї гори.
Амінь.
We speak to mountains, but why do we do it?
Ви розумієте, ми звертаємось до гір, але чому ми це
To get what's on the
Так.
робимо?
other side.
Щоб отримати те, що знаходиться з іншого боку.
What's on the other side is revival in Pakistan, revival in these countries.
А з іншого боку знаходиться пробудження у Пакистані, пробудження у тих країнах.
That's the key.
Небезпека полягає в тому, щоб боятися і не робити цього.
Is being afraid and not doing it.
Yeah, yeah.
Так, так,
I had someone say to me, well, you don't want to take your airplane in there because, you know,
Хтось сказав мені: вам не слід летіти туди на своєму літаку, бо ви можете опинитися в небезпечній зоні, і хтось може знищити ваш літак.
it might be in a danger zone and somebody might destroy the airplane.
Тому вам не варто цього робити.
So you don't, no, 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 no.
Ні, ні, ні. Ні.
If I decide I'm that afraid, now my airplane's in danger because I left it at home.
Якщо я вирішу, що я так боюсь, тоді мій літак буде в небезпеці, навіть якщо я залишу його вдома. Ви розумієте, до чого це приводить?
так,
You cannot use fear and win.
Ви не можете задіювати страх і перемагати.
No.
так,
Fear has no place in
Страх не має жодного місця в цій справі.
так,
none whatsoever.
Жодного.
так,
Because the spirit of fear is the spirit of death.
Бо дух страху – це дух смерті. І це відчиняє двері для смерті.
And that's the open door to death right there.
так,
Right.
Це
так,
That's the first step to either failing a mission or being injured or dying.
перший крок до того, щоб або провалити місію, або отримати поранення чи померти. А це смерть через страх.
And that's not through water.
No.
так, так.
Вас вбили лише тому, що ви боялися туди їхати.
You're killed because you were afraid to go.
Але якщо ви кажете: я отримав це, я провів час, молячись про це, і я нагадую собі про всі ті випадки в минулому, і ви просто радієте і захоплюєтесь цим, і ви кажете: ну ж бо, слава Богу, поїхали.
But when you say, I've got this, I've spent the time praying over this, and I remind myself of all the times in the past, and then you just get excited about it, and you get thrilled about it, and you get, come on.
And we just had the meeting out in the streets.
І ми просто провели це зібрання на дворі.
We didn't have a place.
У нас не було місця.
And so we just blocked off the street.
Тому ми просто перекрили вулиці.
And you say, did you ask?
І ви запитаєте, ви просили дозволу?
No.
Ні.
Ви просто зробили це.
Ми просто зробили це.
We just did it. And a Catholic priest loaned some of his land for us to use for the overflow.
І католицький священник дозволив нам користуватись частиною його землі, де можна було б розмістити решту людей.
And we had some of the most unusual
Слава Богу.
І у нас там відбувались найдивовижніші чудеса, які я коли-небудь бачила.
miracles I've ever had. And it was a last-minute change.
Ці зміни стались останньої хвилини, ми не мали часу робити якісь оголошення.
You don't have time to advertise it. And yet we had over 30,000 people and more coming into that.
Однак там зібралось більше 30 тисяч людей і
Так.
I mean, some of these things, I look back and think, God, that is so awesome.
підходили ще. Інколи, оглядаючись на все це, я думаю, Боже, це так приголомшливо.
Have I rejoiced in you enough over this?
Чи достатньо я раділа цьому в тобі?
Так.
Розумієте, ми провели велике зібрання.
We had a big meeting. Another thing, I took staff with me, just a few.
Я беру з собою декого своїх співробітників, буквально кількох людей, я не беру з собою велику кількість людей.
I don't take a lot of people. You don't want to. You don't want to look big. You want to look little woman, weak.
Я не хочу виглядати важливою, я хочу виглядати маленькою слабкою жінкою.
That's the way you want to look. And so I went to the husbands or the wives and said, now, I want you to know your husband or your wife are in danger.
Я хочу виглядати саме так. Тому я кажу чоловікам і жінкам тих, хто зі мною їде. Я хочу, щоб ви знали, що вашому чоловіку чи вашій дружині може загрожувати небезпека.
Так.
So I'm not, if you don't want them to go, I understand, and I'm fine.
Тому якщо ви не хочете, щоб вони їхали, я розумію. І нема жодних проблем.
They said, no.
На що вони відповідають «ні».
They said, you know, if they die, they die a martyr.
Якщо вони помруть, то помруть як мученики.
That's a wonderful way to die. Well, none of us died, but we have thousands of people.
Чудово так померти. Ніхто з нас не помер, але ми допомогли тисячам людей змінитись.
Ось що дуже важливо.
Yeah, yeah.
Так, так.
So, you know, people think, oh, it'd be exciting to travel with her, would it?
Люди думають, буде чудово кудись з нею поїхати. Серйозно?
<laughs> No. I mean, these are people that really are called of God to get out there and put
Тобто ті люди насправді покликані Богом їхати туди і
Так.
their life on the line,
ризикувати своїм життям.
Так.
you know, so.
Що наступне?
<laughs> Well, next, of course, I want to do Saudi Arabia, but I
Наступним я, звичайно ж, хочу поїхати до Саудівської Аравії.
Звісно.
also want to go back to Pakistan.
Але також я хочу повернутися до Пакистану.
And, you know, there are some things I would like to do in some other countries.
Також є деякі речі, які мені би хотілося робити в інших країнах. Я не проти робити щось у Європі, бо я думаю, що Європа дещо залишена на самоті.
I wouldn't mind doing some things in Europe because I think Europe is so desolate, you know.
Ви розумієте?
I would like to see some doors open in Europe to go in.
Мені би хотілося, щоб відчинились якісь двері у Європі.
Мерилін, як щодо Іспанії? Чи ти чуєш щось щодо Іспанії?
I have been to Spain, and I've done healing meetings there, also in Portugal.
Я була в Іспанії, і я проводила там зібрання зцілення, також у Португалії.
I don't have any real strong leading, but, you know, TBN is in there, and I think that's been a big thing.
У мене нема з цього приводу якогось сильного скерування, але там TBN, і я думаю, це важливо.
The thing about Spain is they hate the Catholic Church.
Якщо говорити про Іспанію, то вони ненавидять католицьку церкву.
And so we have to go in and love them all.
Тому нам потрібно їхати туди і любити їх всіх. Ми любимо католиків, ми любимо всіх.
We love the Catholics. We love anybody. We love the atheists.
Ми любимо атеїстів.
So if you can promote it, the healing meeting for everybody, atheists, everything.
Ми проводимо зібрання зцілення для всіх, для атеїстів, для всіх. Те саме з буддистами.
And the same with Buddhists.
Якщо ви скажете «я люблю буддистів», вони справді будуть відповідати вам.
If you say, I love Buddhists, they really respond to you. But what happens saying these things is people begin to feel it.
І коли ви говорите такі речі, люди починають відчувати це.
Because I told you, I go into grocery stores and Muslim women will come over and lean against me and say, I don't know what it is about you, but I just love you.
Бо, наприклад, я можу піти до продуктового магазину, до мене підійде мусульманська жінка, нахилиться до мене і скаже «я не знаю, що у вас є, але я просто люблю вас».
Хвала Богу.
І я кажу це вже досить довго.
And see, I said that so long.
Передусім вони прагнуть любові.
Oh, they are.
Так, так.
They are. And if you read the Quran, there are a lot of things they tell you that are in their Quran that are there, you know.
І якщо ви почитаєте Коран, то є багато речей, які, як вони говорять вам, є у їхньому Корані, які є і тут.
So, you know, they
Тому хтось може говорити, що він ненавидить християн.
hate Christians, you know, all that.
Але ми кажемо, що ми любимо їх.
But we say we love them.
Так.
Yeah.
Так.
And I do individual.
І я роблю це на особистому рівні.
I have a family in our city, Muslim, and he had a limousine service, and that's how I met the man, Dave, that was the head of it.
У нашому місті є одна мусульманська сім'я. Вони здають на прокат машини з водієм.
And so I began to witness to him.
Саме так я познайомилась з тим чоловіком на ім'я Дейв, який є власником цього бізнесу.
And so then I asked if he and his family would come over for dinner.
І я почала свідчити йому, я запросила його з сім'єю на вечерю.
You know, most people won't come for a meal.
Більшість людей прийдуть на вечерю.
So they came over for dinner, and I got to talk to them and, fed them and sweetened ministered, gave them Bibles and so on.
Вони прийшли до мене на вечерю, я почала розмовляти з ними, годувати їх, бути з ними привітною, служити їм. І я дала їм Біблії.
And it looked like they just kind of dropped out on me.
І здавалось, ніби вони, якщо так можна висловитись, залишили мене, перестали спілкуватись.
You know, that was, I don't know, maybe 7 or 8 years ago.
Це було приблизно 7-8 років тому.
So recently, because I'm in and out of our church because of travel, I went in, and here was Simon, the youngest of them.
Через те, що я постійно подорожую, я то є у церкві, то мене нема. І недавно я приходжу до церкви і бачу там Саймона, їхнього наймолодшого сина.
And he said, you know, I go here to church.
І він каже мені: я відвідую тут церкву, я буду хреститись у воді, ось моя дівчина, вона теж прийняла спасіння.
I'm getting water baptized. And this is my girlfriend. She's gotten saved too. And this came from way back there.
Минуло стільки часу.
And, you know, the Lord says to you,
Так.
І Господь каже вам, ваша праця у Господі ніколи не даремна.
our labor in the Lord is never in vain. But sometimes we think, duh, I did
Так.
Але інколи ми думаємо, о, я все це зробила і нічого.
all this and zero. But it's never in vain, Kenneth, never.
Але це ніколи не даремно, Кеннете, ніколи.
I've noticed, I've had the Lord correct me on this many more times than once.
Я зауважив, Господь неодноразово виправляв мене стосовно цього. Адже моє знання про якесь місце обмежується тим, що я бачив, коли я був там востаннє.
My knowledge about a place is the last time I was there. And, but because Jesus was there, he's still there.
Але Ісус був там, і Він і досі там. Я повернувся в Форт-Ворт, а Він і досі там.
I came back to Fort Worth, he's still there. And the thing, it's still progress, particularly if all the prayer staff is still doing their job and I'm doing my prayer job and things, then it's working.
І сутність в тому, що там все продовжує рухатись вперед, особливо якщо молитовна команда виконує свою роботу, і я виконую свою молитовну роботу, тоді все це працює.
And
І це одне з того, що справді важко зрозуміти.
that's one of the real difficult things to learn, but that's why we look not at the things that we see.
Але саме тому ми дивимось не на видиме.
And you don't remember something just based on what you saw while you were there.
Ви не думаєте про щось на підставі того, що ви там бачили, коли були там.
That you have to believe that what you did worked.
Вам слід вірити, що те, що ви робили, спрацювало.
Exactly. Think about
Саме так.
Подумайте про Пилипа і про того євнуха.
Philip and one man.
Один чоловік
Right.
Так.
посеред пустелі
One man out in the desert.
Так.
And the length that God went to to get that one man.
і весь той шлях, який подолав Бог, щоб спасти того чоловіка. Лише одного чоловіка.
Just one guy. But
Але це змінило Ефіопію.
that changed Ethiopia, Exactly.
Це змінило цілу країну.
Саме так.
which became very important.
І це стало дуже важливим.
Right.
Так.
Now, Philip didn't go there anymore, I don't guess.
Я думаю, що Пилип туди більше не повертався.
There's nothing, at least nothing in the Word says anything.
В будь-якому випадку в Слові Божому про це більше нічого не говориться.
But if all he remembered was baptizing that guy in that supernatural water hole that showed up <laughs> in the middle of the desert, glory to God.
Але якби він лише пам'ятав те, як він охрестив того чоловіка, як там посеред пустелі надприродно нізвідки з'явилась та водойма,
Так.
But then you have to know that if God went to that length to get me in front of that guy, he had a plan that goes on and on and on and on and on.
слава Богу. Однак вам слід знати, що якщо Бог подолав такий шлях, щоб поставити мене перед тим чоловіком, то в нього був план, який продовжував діяти, діяти і діяти.
And, you know, you're talking about Ethiopia.
Знаєш, ти говориш про Ефіопію. Багато років тому, насправді, то була перша країна, куди мені дуже захотілося поїхати.
Years ago, really, that was my first country to really get into, was Ethiopia.
У них була посуха.
And they were in a drought that was really, really bad.
Ситуація була справді поганою. І я подумала, Боже мій, Бог поклав мені на серце молитись за Ефіопію.
And I thought, oh my goodness, God really put it on my heart to pray for Ethiopia.
І я подумала, якби я могла потрапити туди, привезти Біблії та продукти харчування, але я не могла отримати візу.
So I thought, if I could get in there and take in Bibles and take in food, but I couldn't get a visa. I tried.
Я намагалась.
And so we had a woman at our church, an Ethiopian woman, who'd become a Christian.
У нашій церкві була жінка з Ефіопії, яка стала християнкою, і я сказала їй: я телефоную до консульства у Вашингтоні і намагаюся отримати візу, але я не можу її отримати.
So I told her, I'm calling the Minister of Affairs in D.C. and to try and get a visa, and I can't get it. Well, she said, what is his name?
Вона запитала, як звати того чоловіка?
Well, their language is really different.
У них справді зовсім інша мова.
So I said, well, I don't know for sure, but I've written it down.
Я сказала, ну я не впевнена, але я записала його ім'я, я не можу його вимовити.
I can't tell you what it is. So she looked at it, and she called him.
Вона подивилась на те, що в мене було записане, і зателефонувала тому чоловіку.
She had the number.
У неї був номер телефону.
She got through to him.
Вона зателефонувала йому і сказала, завтра ви отримаєте свою візу.
And she said, you'll have your visa tomorrow. She spoke to him in their language.
Вона поговорила з ним їхньою мовою, і я запитала, як вам це вдалося.
And I said, well, how did you get it? She said, he's my old boyfriend.
Вона відповіла, я з ним колись ходила на побачення.
Так.
Бог все розрахував.
Справді, послухайте це.
І я багато разів відвідала Ефіопію. В Ефіопії багато всього відбувається. Тому ви інколи навіть не знаєте.
Так.
Він може задіяти того, з ким хтось колись ходив на побачення.
Так.
Це смішно, чи не так?
Він має план.
Він має план.
Він завжди має план.
Він має план.
Амінь. Слава Богу.
Так. Тому я неодноразово їздила до Ефіопії. Мені подобається Ефіопія. Люди там дуже відкриті і вдячні.
And the Bible tells you in Jeremiah that you know an Ethiopian by their looks.
Біблія говорить нам у книзі Єремії, що ви впізнаєте Ефіопа за його зовнішністю.
And once you identify an Ethiopian woman, you'll know them all.
І коли ви ідентифікуєте Ефіопа, ви завжди будете їх впізнавати.
And they work in the airports quite a bit.
Наприклад, вони працюють в аеропортах.
Так.
They're very sweet, very warm people.
Вони дуже милі і дуже відкриті люди.
But a lot of good things are happening in Ethiopia right now.
І багато хороших речей відбувається зараз у Ефіопії.
So I think we think, well, we hit it one time.
Тому ми інколи думаємо, що ми засвідчили одній людині, але ми не знаємо, на
Well, we don't know how many Ethiopians are going to
Так.
скількох ще людей це вплине.
hit. And how it's like you told
Так.
І як ти згадав ту історію з євнухом,
about the eunuch. You don't know.
Ви не знаєте.
ви не знаєте, до чого це потім приведе.
It's going to go on from there.
Ми є лише однією складовою цього плану.
Kenneth, and I have to think of you teaching faith.
І, Кеннете, я думаю про те, як ти навчав вірі. Як ти починав, навчаючи вірі.
Starting out with the way you did, teaching faith. I remember listening to your tapes.
Я пам'ятаю, як слухала записи твоїх проповідей.
I'd be getting dressed in the morning and listening to your tapes, building up my faith, listening to Kenneth Copeland.
Поки я вранці збиралась, я слухала твої проповіді, збудовувала свою віру, слухаючи Кеннета Коупленда.
How do you know how many people are in
Звідки ви знаєте, скільки людей живуть вірою?
Знаєте, ви справді стаєте зосередженими. Особливо з самого початку, коли ви ще нічого не маєте. І ви дуже зосереджені на тому, що ви робите.
Так.
Я навчився повністю занурюватися в проповіді Кеннета Хейгіна.
І також мені дуже подобається іспанська мова.
I had
Мені так хотілося повністю в неї зануритись, бо я дізнався, що саме так робили під час Другої світової війни.
Spanish language. I wanted total immersion so bad, and because I had found out what they did in World War II, when total immersion, you couldn't speak anything but the language.
Повне занурення. Коли вас змушували говорити лише цією мовою.
Yeah. And it was out in Monterey,
Так.
Так робили в мовній школі в місті Монтерей,
California. And in 6 weeks, you were
Я цього не знала.
штат Каліфорнія.
conversationally fluent. And in a year, you became an interpreter.
І через 6 тижнів ви вільно розмовляли цією мовою, а за рік ставали перекладачем.
Wow. Well, they still have those schools today.
В них і досі є ці школи.
And I wanted to
І мені дуже хотілося зануритись в іспанську мову.
Anyway, and I thought, this will work with the Word.
В будь-якому випадку я подумав, що це добре спрацює зі Словом Божим.
Glory to God. And I heard those tapes, and I just buried myself in them.
Слава Богу! Я взяв всі ті записи проповіді і просто занурився в них.
Well, that
І ось ця ідея
whole total immersion idea,
повного занурення. Дякую тобі, Господи, допоможи мені з цим.
help me with this. You bury yourself in the Word, and you surround yourself with what you're called to do.
Ви занурюєте себе в Слово Боже, і ви оточуєте себе тим, що ви покликані робити.
Now, there's other things that you have to do, but that has to be first place.
І, звісно, є інші речі, які вам слід робити. Але це повинно стояти на першому місці в вашому житті.
And a person that is a businessman, and you know you're called into that business, that's wonderful.
І якщо ви бізнесмен, і ви знаєте, що ви покликані бути в цьому бізнесі, це чудово.
To be successful in that business, you're going to have to learn from God how that business works and the ins and outs of that thing.
Щоб бути успішним в цьому бізнесі, вам доведеться дізнатися від Бога, як цей бізнес працює, і все, що стосується цього.
And when you start doing that, you start getting things other people in that business don't even know.
І коли ви починаєте це робити, ви починаєте отримувати якісь речі, про які інші люди в цьому бізнесі навіть гадки не мають.
And the wisdom of God makes you successful. They start coming to you, how are you doing this?
І мудрість Божа робить вас успішними.
Particularly in today's economy.
Тоді вони приходять до вас і запитують, як ви це робите?
You say, you really want to know? <laughs> And it's the same principle.
Особливо в сучасному стані економіки.
Well,
І ви відповідаєте, ви справді хочете дізнатися?
even back there
Це той самий принцип.
when you said you were listening to those tapes
Навіть тоді, як ти сказала, ти слухала ці проповіді зранку,
Так.
in the morning time,
Живила свою віру.
просто живлячи свою віру.
feeding your faith, feeding your faith, feed it all
Так.
Живлячи свою віру,
the time.
Так.
живлячи її постійно.
Your faith is always hungry.
Ваша віра завжди голодна, ви
Це чудово.
It's
годуєте її.
Вона голодна.
always hungry.
Постійно.
It's
Вона завжди голодна.
Вона завжди голодна.
and it just keeps feeding and
Їй завжди мало.
Так.
feeding and feeding.
І ви просто продовжуєте і продовжуєте і продовжуєте годувати її.
Gloria and I have some of the finest meetings right there in the bed.
І в нас з Глорією перед сном відбуваються
<laughs>
Не сумніваюсь.
найчудовіші зібрання. Ми слухаємо в ліжку проповіді брата Хейгена.
We'll listen to Brother Hagin. We may not get over about 10 or 15 minutes into it, and all of a sudden we're in it, and we just lay there and talk for an hour about healing and so forth.
Ми встигаємо прослухати 10 чи 15 хвилин, і раптом ми вже повністю занурені в це. Ми просто лежимо і годину розмовляємо про зцілення і так далі, а наш час вичерпано.
Так. Отак. Шкода.
Це знову сталося.
Знову. Так.
Чи вам було приємно провести час з Мерилін Хікі? Слава Богу, дякую тобі, дорогенька. Дякую. Ми так цінуємо тебе.
Дякую. Дякую.
Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Чудово, що протягом цього тижня на передачах у нас в гостях була Мерилін Хікі.
All this week. She is ministering all over the world.
Вона служить по всьому світі.
And some people look at where she goes and they may say, that's dangerous.
І деякі люди, дивлячись на те, куди вона їздить, можуть сказати, це небезпечно.
But in the will of God, that's right where she's called to be.
Але у волі Божій це саме те, де вона покликана бути.
And millions of people have come to her meetings in countries that most people would stay far away from.
І на її зібрання приходили мільйони людей у тих країнах, до яких більшість людей не хочуть їхати. Але всі ці роки вона продовжувала прагнути Бога, читати Його Слово, шукати Його присутності, і все це приготувало її до того рівня служіння, на якому вона рухається сьогодні.
All those years, staying hungry for God, reading His Word, seeking His face, all of that prepared her to walk in the level of ministry that she's in today.
І її словами мудрості протягом цього тижня були «це процес».
Her words of wisdom all this week, it's a process.
Залишайтесь у цьому процесі віри і не здавайтесь.
Stay in the process of faith and don't quit. Watch this.
Подивіться наступне.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Now, today is offering day on the broadcast.
Сьогодні на нашій передачі День пожертвувань, і я хочу знову прочитати вам 6-й вірш 6 розділу послання до Галатів.
I want to read to you again from Galatians chapter 6, verse 6. This has been the verse that we've stood on for years when it comes to receiving offerings on this broadcast.
Це той вірш, на якому ми стоїмо вже роками, коли справа стосується пожертвувань на цих передачах, і там говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
And it simply says, let him who is taught the word share in all good things with him who teaches. Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне».
God is not mocked. Whatever a man sows, that he will also reap. Partners, I want to say to you again, thank you for being a part of Kenneth and Gloria Copeland in this ministry and preaching the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Партнери, я хочу знову подякувати вам за те, що ви є частиною служіння Кеннета і Глорії Коупленд, яке проповідує безкомпромісне слово віри по всьому світі від краю до краю. І коли ви є партнером з цим служінням, це все одно, що ви стоїте на сцені разом з ними.
When you partner with this ministry, that's like standing right there on that platform.
Це все одно, що ви сидите з ними за цим столом, проповідуючи Ісуса на передачах, через журнали і на зібраннях, які вони проводять.
That's like sitting right here at this table, preaching Jesus through these broadcasts and through the magazines and the outreach of the meetings and everything that goes on and comes out of this place.
І всі матеріали, які розповсюджуються цим служінням, партнери, ви маєте частку у цьому.
Partners, you have a part of it.
Це те, чим є партнерство, це сила партнерства.
That's what partnership is.
І коли хтось народжується згори, хтось зцілюється і отримує звільнення і відновлення через це служіння, Бог дивиться на вас і каже: ви приймали у цьому участь.
That's the power of partnership. And for every life that's been born again, everyone that's been healed and delivered and restored, God looks at you and says, you had a part of that.
І Бог дякує вам.
And God is saying thank you.
Уявіть собі, що Бог дякує вам.
I mean, imagine that.
Ми дякуємо вам від всього серця.
God telling you, thank you. We thank you from the bottom of our hearts, and we pray for you every single day, and we speak the blessing of the Lord over your life.
І ми молимось за вас щодня, і ми проголошуємо благословення Господнє над вашим життям.
And if you're not yet a partner with this ministry, find out from the Lord if you've got an assignment to join Kenneth and Gloria Copeland in the outreach of Kenneth Copeland Ministries that's happening all over the world.
І якщо ви ще не є партнером з нашим служінням, то дізнайтесь у Господа, чи слід вам приєднатись до Кеннета і Глорії Коупленд у тій роботі, яку місія Кеннета Коупленда робить по всьому світі. Скажу вам наступне, вам слід приймати участь у служінні когось, де хтось проповідує Ісуса.
I'm telling you this, you have an assignment with somebody somewhere who's preaching Jesus. And we invite you to get on board with this assignment and this ministry to preach the uncompromised word of faith to people everywhere.
І ми запрошуємо вас приєднатись до цього доручення і цієї місії проповідувати безкомпромісне слово віри людям всюди.
Father, we receive the gifts of the people today.
Отець, ми приймаємо пожертвування наших телеглядачів сьогодні, ми називаємо їх благословенними і примноженими в ім'я Ісуса.
We call them blessed, increased, and multiplied in Jesus' name.
Амінь.
Amen.
І послухайте, якщо ви хочете ще раз абсолютно безкоштовно подивитись передачі цього тижня, заходьте на наш сайт kcm.org.ua.
Now listen, to watch any of this week's broadcast again, it's totally free. Just go to kcm.org, or you can view
І навіть якщо ви жодний з них не пропустили, все одно повертайтесь до них знову і знову, переглядайте їх. Нехай це слово розігріває всередині вас те, що буде змушувати вас робити крок вперед і бути благословенням для світу навколо вас. І будьте частиною хорошої церкви. Знайдіть церкву, наповнену духом віри, яка буде зміцнювати вас, збудовувати вас і у яку ви зможете сіяти. Не пропустіть ті хороші речі, які має для вас Бог. До наступної зустрічі! І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.